Добрий день, вітаю на моєму каналі. Нагадую про правила замовлення. Бачите Viber, сподобався товар, пишете туди, домовляємося, скидаю вам картку, і товар іде в той самий день або в наступний до вас. Почнемо. Є ось такий набір пінцетів різної форми і на різні цілі. 200 гривень. Ось такі сверла Фореснера. Ось цілий набір, 16 штук. Від 16 до 35, 850 гривень. Великий набір. Сверла, викрутка з маленькими насадками, такими як там крутити телефон і тому подобне. 100 гривень. Така маленька. Є отакі надфілі по металу, 5 штук 100 гривень. Кому мало, є такий набор. Тут 5 звичайних надфілів і 5 алмазних, плюс латунна щітка. Такий набір 250 гривень. Є отакий набір стамесок для деревообробних токарних станків. Він 600 гривень, повністю новий, ще в смазочки, тут різні види стамесок. За 170 гривень ось такий набір стамесок маленьких для різьблення по дереву, а також для всяких інших поділок. Дві пари пружин по 200 гривень пара. Диск від автомобіля Mercedes R15 1, 50 гривень. Ось така сумка для інструментів. Сюди закладаються інструменти, неї можна ось тако скрутити, і вона в такому компактному вигляді. 200 гривень. Нова. Так, ось такі резинові кільця. Такий великий набір. Ось вони як виглядають, різного розміру, на всі случаї житті. 250 гривень великий набір. І ось такий є меншенький. Тут 1000 штук, тут 200 за 80 гривень. Ось тут їх також багато різних. Коронки по металу від 16 до 25. 400 гривень такий набір. Це гайковерт новий під макітовську батарею, безщітковий, потужний гайковерт 1900 гривень. Також безщіткова болгарка. В комплекті є кожух, ключ і ручка. Також на макітовську батарею. Нова 1500 гривень. Ось такі два набори інструментів. Такий більший в міцнішому кейсі 550 гривень і отакий маленький, компактний 400 гривень набір.
Аварійний стартер для автомобільних акумуляторів. Підключається на сівший акумулятор, і автомобіль легко заводиться. Плюс в ньому є функція павербанка, а також ліхтарик 1600 гривень. Є отакий набір скальпелів. В комплект входить 3 скальпеля, самі скальпеля, самі насадки і на магнітній дорожці, вони типу на магніті приклеєні, 120 гривень. Ось такий будівельний термофен 800 гривень. Ось з насадками, новий, все з ним добре, новесенький, як має бути. Сікатор електричний, також на макітовських батареях. В комплекті є кейс, дві батареї, зарядка, ножі додаткові, точильний камінь і смазка. 1900 гривень. Так, що тут ще пропустив? Шліфувальний диск під 16 отвір, отакий нейлоновий, міцний. Може підійти будь-що полірувати, а не шліфувальний. Круги по металу на 125-ту болгарку по 16 гривень. Ось їх розміри. Є ще ось така сумка. Дуже гарної якості, новенька. Є кільця для ремішка через плече, але самого ремішка в комплекті немає. Тут три кармашка, ззаді два кармашка і потовщене дно, щоб не пробивалося. 350 гривень. Ось така BBK колонка. Вона працює, сабвуфер. В неї все добре, тільки що немає пульта. 500 гривень. Малярський набір. Валики, миска для фарби, також самі телескопічна швабра, так би сказати. Плюс сюди заливається фарба всередину валика. Має бути надовго. Новий комплект 250 гривень. Ось такий великий радянський прожектор з такою великою півкіловатною лампочкою. Все добре, склом працює. Ціна 800 гривень, є торг. Кутник новий. Ось такий кутник 200 гривень, алюмінієвий. Кухонні ваги до 3 кг. Ось вони отакі. Тут є такі на них мисочки, а сама поверхність металічна. 250 гривень. Також за 250 гривень є от такий налобний ліхтар для любителей рибалок і тому подобне. Має багато функцій.
От, різного виду світло, блимання. Плюс є функція мокрих або грязних рук. Це типа включається. Зараз продемонструю. Рукою проводиться, виключилось, включилось, не доторкавшись. От так. Ціна 250 гривень. Джойстик від Dendy 100 гривень, новий. Так, тут набір всяких плат, мікросхем тому подобного 600 гривень. Ось це все, що тут о, мультиметр, оперативки, процесори, БМС-ки. Все разом. Так, а це пояс для підтримки спини 200 гривень. Такий. Сонячна панель нова 400 гривень. Акваріум для рибок десь 3 літри. І в ньому є от така вежа і декоративне каміння. 200 гривень. Кажу 300, 200 гривень. 500 гривень ось така магнітола оригінальна від Volkswagen. З ключом, пароль до неї є, нема там проблем ніяких. Гарантія ще навіть не зірвана. В ідеальному стані працює добре. Ось такий інфрачервоний адаптер для ПК. Разом з диском комплект 150 гривень. Ковдра аварійна в аптечку, в автомобіль. Ось така з фольги 50 гривень. Пилочка до електролобзика довга 25 см. Ось така велика пилочка 80 гривень. Набір сувенірних карт на 54 карти. Ось такий пластиковий. О, гарні карти 120 гривень. Нові. Також ось щуп для вимірювання різьби. Новий 130 гривень. Ось такий у вигляді швейцарського ножа. Також є склоріз. Склоріз такий, сюди заливається масло, і воно автоматично подається. Отут нажимається, коли ріжеться, ось це ворошиться і подається масло. 70 гривень. Колба і 6 пробірок 200 гривень. Ось такий термопістолет. 60 ватний, він більший, ніж звичайні, 200 гривень. Є такі прожектора під макітовську батарею. Один ось менший. Зараз продемонструю. Світить десь. Ой, ярко світить. А більший то світить вообще.
О, це ближнє, виходить, розсіяне. І є повністю. О, то це дуже ярко. Той і той під макітовську батарею. Цього ціна 350, цього 600. Батарея в комплекті не входить. Є такий набір біт ударних, ось різної довжини. 150 гривень, їх 6 штук. Є от таке ступінчате сверло з кобальту 400 гривень. Дуже гарної якості, гарної фірми. Кому вистачить дешевшого, то за 150 гривень от є такий набор. Три таких ступінчатих сверла і ось такі сверла, як вони називаються, сверло фреза, що можна боком збирати. Вони просто нітритом титана покриті. 150 гривень. За 150 гривень є ось такі бітки для гіпсокартона. Ось вони тут магнітяться, самі знімаються, защолкуються тут воно шарику. За 3 штуки 150 гривень. Ну або кому треба одну, то по 50 гривень за штуку. Є отакі сверла. Це по кераміки, гранітові. Ось такі вони заточки. Набір з 4 штук коштує 150 гривень. Розмір 12, 10, 8 і 6. І такий набір. Це також іде по кераміці, граніту, а також їх можна використовувати і на скло. 150 гривень. Є отакий дімір. З ним все добре, але він як часом не регулює. Щось тут в ньому треба дивитися. 80 гривень. Об'єктив до фотоапарату Zenit Helios 44.2. Без сколів і тріщин, цілий 750 гривень. Ось такий набір світодіодної лент. Є дві таких бухти по 20 метрів, загальна довжина 40 метрів. Підключається до такого адаптера, якого можна в павербанк ставити, тобто виход на 5 вольт. І керується пультом. Це RGB підсвітка, тобто така, що міняє кольори. Ось, тут є багато функцій, багато того, плюс є ще режим підключення до телефону, можна регулювати телефоном. Весь комплект 500 гривень. Так, є ще ось такі. Де вони? О! Ще ось такі керамічні сверла на 4 грані. Сверла по кераміки, склу. От вони чорні, 120 гривень, 5 штук їх коштує таких. Додаткові поворотні, додаткові стоп-вогні або габаритні вогні 200 гривень пара. Новий калькулятор 180 гривень. Ось такий. Скотч двосторонній 30 гривень. Двосторонній на м'якій основі 40 гривень.
Так, є отакі Bluetooth навушники. Нові, в комплекті з кабелем. Зараз дістану. Ось вакуумні навушнички отакі. Все добре працюють, новенькі. Удобно сидять в ухах. 150 гривень. Ось такий лобзик ручний. Ще колись в школі на трудовому пілочку вставляли, різали. Баранки, все добре, все закручується, 70 гривень. Адаптер різного виду підключень питання до різної техніки. Ось тут їх є от скільки, 8 штук, 100 гривень. Гіроскопічний тренажер для кисті рук. Ось такий. Працює, все добре, 200 гривень. Ось такий годинник кварцовий, недорогий, з тканинним ремішком, що руку не парить. Він досить такий удобний годинник і недорогий. 100 гривень. Є така парасоля дуже гарної якості, неї розбирати не буду, але вже дивився. Тут софтачна ручка удобна, плюс посилений механізм всередині не металічний, а за допомогою типа карбона, чи що воно там таке, щось похоже, чи скловолокон. Чорний чоловічий великий зонтик, 250 гривень. 300 гривень шланг для поливу разом з пістолетом. Шланг такий, що від тиску розтягується. 20 метрів. Ось такий набір лотом: монітор LG, ноутбук і сканер 900 гривень. Сканер принтер Xerox 3 в одному Epson. Кольоровий, струйний. Єдине, що закінчилася краска. Треба міняти картриджі. А так все робить ідеально. Майже не працював, є диск драйверний. Добре перевірявся, працює. А також має режим печаті на фотобумазі. 600 гривень. Книжка водія, підручник водія 3 класу. Ось такий 72-го року на українській мові. Ну, обкладинка, звісно, обдерта, але сторінки всі цілі, нічого не порвати, все добренько. 80 гривень. Відео двойка. Samsung, DVD, відеокасета, караоке. В комплекті є все. Пульт, кабеля, плюс даже мікрофон знайшов. Комплект 1100 гривень. Торг є. Там на доставку скинути можу.
Є отака лампа, невеличка, світить непогано, десь над якимось інструментом повісити, чи як ночник в хаті. Вона йде 12 вольтова, але є такий блочок, через який можна підключити просто в розетку. На обичну вілку. О. Ціна 150 гривень. 300 гривень ось такий масляний радіатор. Він працює, я його перевіряв також. 800 Вт, по-моєму, якщо не забув. Так, ще подивимося, тут є от такий товар. Стакан непроливайка 10 гривень. Фломастери є 15-30 гривень. Стругачки 5, 10, 15 гривень. Різні є. Папір для нотаток, закладки, стікери 10, 20, 40 гривень, також в залежності від розміру. Канцелярські ножі менший 10, більший 15. Скрипки по 13 гривень пачка. Кольорові кнопки 7 гривень пачка. Є отака розфарбовка антистрес для дорослих і дітей 50 гривень. Там багато, там 40 картинок. Конверти, листівки, конверти для грошей. Як дитячі є, так і для дорослих по 9 гривень. Є великий вибір олівців від 15 до 170 гривень. Ось і воскові є, і звичайні, дешевші, дорожчі. Кому які треба, пишіть, покажу все докладно. Товарні чеки по 9 гривень пачка. Є отакі файли під А5 менший і під А4 більший. 10-12 гривень. Лінійки. Лінійки є різної довжини в комплекті також. Кому які треба, від 3 до 6 гривень в залежності від довжини. Транспортир 17 гривень. От такий кутник 9 гривень. Ось такі палички для дітей для рахування 15 гривень. Краски. 6 красок 40 гривень. Ось така пачка. Палітри для красок по 15 гривень за одну палітру. Є отакі віяла дитячі вчити алфавіт. Англійський, український. По 15 гривень. Гумки. Ось така 7, така по 5. Циркулі. Такі 50, набір 70. Є біндери. Є також різного вони розміру від 2 до 5 гривень. Скоби степлерні. Великі 10 гривень, маленькі по 6 гривень. Ось. І сам степлер 65 гривень. Коректор стрічка 20 гривень. Ось така, ось такий.
Зволожувач для пальців 20 гривень. Пластилін менший 20 гривень, великий 65 гривень. Ось такі клеї є. Маленький 5, ПВА 6, силікатний 7 і великий клей олівець по 15. Набір блокнотів. Маленький 10, більший 50. Отакий блокнот, зошити, книжки великий 150. А отакий, ну так, нормальний такий А4 на скільки? На 192 сторінки 200 гривень. І ось залишилось картон кольоровий 25 гривень, картон білий 20, двосторонній кольоровий папір по 25 гривень. Швидкозшивач пластиковий 8 гривень. Ось така справа, швидкозшивач справа номер по 5 гривень. Так, пробіжимося ще по товарові. Всім дякую за те, що підписуються, ставлять лайки, коментують. Всі залишайтеся здорові, бо я щось прихворів. То бажаю вам, щоб ви залишалися здорові, ви і ваші близькі. А на сьогодні це все. До нових зустрічей.